Да, алло. І що там? А, яхти, самольоти, вертольоти берете? Да, візьміть ще пару ламп на здачу, типу. І цього. Ну і все, хватить, я вже, пацани, виїжджаю. Підтягуюсь до вас. Цього. Давайте там без мене поки. Можете взяти пару квартир. Давайте, я плачу, тож, блядь, кошельок їде, алло. Я завів свого мустанга. Я вже печу, давай. Я, пацани, вилітаю, я ж на пушці ракеті, бо зараз п'ять хвилин, і я вже тут. Дивіться, він летить на п'ятсот кілометрів за годину. Зараз, зараз просто побачите відосик, ви що? Все, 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 батя їде.
Скільки коштує ваш лук?
Дивися, ну, піджачок, короче, ну, тако, щоб без виїбонів, без, ну, всього, да? Ну, сто тисяч доларів. Тако, цю, типу, дали за п'ятдесят тисяч доларів. Подкрадулі, типу, ну, дали, ну, за двадцять тисяч доларів, типу. Носки там, ну, десять тисяч гривень, короче. Трусики не буду показувати, але теж багато коштують. Короче, ремінець, ремінець. Такий. Ремінець подарували. Ну, щоб теж не вийобувати, скин кошти. Дальше. Ну все, що тут ще? Ключики від Lamborghini. Потім покажу свою ласточку. Айфончик. Ну такий. Теж золотий, золотий айфон, типа. Просто не хочу це, ну, пиздіти, без виїбонів. В своєму темпі, туди-сюди. Ну, прикольно, прикольно. Туди-сюди. О, підписота, дівчата, ось зніми дівчат. Ну, зніми.
Юра дуже популярний.
Чи що?
Юра, ви дуже популярні, вас впізнають.
Та я дуже популярний. Треба сьобуватись, бо я вкрав то дещо. Мене шукають. Та й таке, йдемо на закупи робити, як багаті люди собі роблять закупи. Зараз покажу в наступному відосику, бо буде переходик невеличкий. Як мільярдери собі, ну, почувають себе класно, беруть собі, беруть собі, короче, їсти.
Ти зараз на касі будеш копійки дрочити.
Таке в кишені. Як мільярдери беруть собі цього хавати на тиждень. І, ну що, робимо невеличкі, типу, закупчики на день народження. Зімейні продукти. Щось таке трошки беремо туди-сюди. Я собі з двома тележечками спав. Блатота. Що все скажеш? Чи? Це дріфт. Такий дріфтик невеличкий.
І що там? І що там? Ми закупчики зробили? Ну, ще не зробили, ще тільки ходимо, його вибираємо. Що ми купили? Щось накупляли, коротше, завтра на день народження. Ще будемо купляти. Типа, типові його сподобалось, і він ходить біля нас, типа, на ютубчик хоче теж попасти, типа, стати теж своєю зірочкою. День таке, типа. Ну, прикольно, прикольно. Йдемо далі, їдемо далі, як то кажуть. Крутим педалі, поки пізди не далі.
Ми я стою тут з тортом. Юра прийшов.
Юра, блядь. Ти портиш сюрприз.
Вибирають пізде. Що?
Ти портиш сюрприз.
Так. Це, це лук. Це мій лук, я буду так завжди все життя ходити. Ти знаєш, що це мій дід був похований в ньому?
Юра каже, Юра каже, а що дідові каже?
Що да? Через десять років.
Юра каже, тобі не стидно тут зі мною стояти? Я кажу, та люди думають, що ти підійшов, гроші просиш.
Дайте, будь ласка, вже нормально.
Мені подобається ти, дівчата.
Тримай.
Дівчата подобаєшся.
Тримай. Hello. <laughs> Йдем.
Hey, hey you, hey you, don't fall in this hurricane. I know, I know, there's hope in your head. Move on, move on. It's just the beginning, my friend. Be strong, be strong, so we can try again. Likes may blind you. The crowd is hungry to taste your body. We all know this world is full of mistakes. A friend might take you higher. Learn your fake post, honey, you're crying. Feel the wisdom floating over your hands, and I feel alright. When I see you and I come together to another dimension, we can prove our lives. There will be no mistake in love. Why do we all have to grind before we reach the acclaim and ascension?
Йдем до моєї ласточки, зараз покатаю. На тому мустангу. Чекай, де моя машинка? А де? А во. Ні, це не це. Це моя маляєчка. Чекай, чекай.
Юра, вот.
Яку я вкрала?
Йо, вот.
Мужчина, а можна з вами сфоткатись?
Фоткаємося.
А це що, я маю
п'ять євро.
Я перепрошую.
фоткати вас?
п'ять євро.
Юра
І мені каже,
Тисячу раз. Фотка буде чи ні?
Можна сфоткатись з вами?
Ні.
А чому? Ви, ви можете так і стояти. Не знаю.
Ні, ну це не постанова, що там. День сьогодні майже вже пройшов. Ми сьогодні на закупчиках, туди-сюди були. Відосики знімали. Не таке. Закупчики зробили на день народження. Завтра будемо святкувати. Завтра, як то кажуть, дев'ятнадцять років мені і теж назнімаємо відосики, ставимо в цей ролик. Я виложу. Ну, як завжди буде, знаєте, сто переглядів, але це нормально. Закупи ми зробили. Щось вам показали, щось вам ні. Костюмчик ви оцінили. Пишіть в коментах, як вам костюмчик, нормальний чи ні. Бо буду міняти новий стиль якийсь інакший. Ми були, де ми були? Скажи, в Юмбо. Юмбо дуже класний магазин, залітайте. Це не реклама, але просто залітайте, там прикольно. Там прикольно. Я на своєму апаратіку зараз буду тапіти, тапіти додому. Тут я його трошки заправив. Energy в'їбашив. Теж реклама Energy. Зв'яжитесь со мною. Заправив його трошки, зараз буде тапок в пол, херачити на всю. Подкрадулі мої нові. Подкрадулі, дулі, дулі, подкрадулі. Подкрадулі, дулі, дулі, подкрадулі. <laughs> Коли була зараз нахуй мінти накрить.
Чи ж, Юр, а тепер, а тепер на...
Каже, треба набивати.
Блядь, мандарини ми її їсти, блядь. Ми ці апельсини їсти будемо.
Все, валим, валим, валим. Все. Що таке?
Сідай на велик і і їдь. Юр, їдь, я тебе далеко буду знімати.